Тетяна Павелко, артистка театру Марії Заньковецької.
Ще раз усім доброго Божого дня. Я щиро дякую за запрошення. Коли пані Галина Шипка зателефонувала, і я сказала, не знаючи, чи я зможу, але це Юрій і Іван Липа, які живуть у моїй душі, у моєму серці. І я сказала, все-таки я приїду. Я сказала так, незважаючи на те, що ти часом повертаєшся під ранок додому, бо громадська діяльність і робота з воїнами. І, але я настільки люблю життя і людей, що я відчуваю тепло ваших сердець. Вони б'ються зі мною в унісон. Мені надзвичайно приємно бути поруч з вами, тому що так невблаганно і швидко летить час. Це єдине, що ми не можемо купити. От минуле, теперішнє і майбутнє. І є оця мить, де ми зараз знаходимося, і вона вже минає. І мені б хотілося, щоб ми разом торкнулися чогось прекрасного, неповторного, чогось вічного, незбагненного. У творчості Юрія Липи є дуже багато різних тематик, і пані Галина зупинялася часто на духовній сфері. І, можливо, настав зараз час, що кожен з нас має навчитися любити на землі, духовно зростати, радіти і творити. І для вас я прочитаю декілька поезій Юрія Липи і уривок з Черниці. Коли прийшла пора, і ти дозрів у муках днів, у боротьбі з собою, як образ берегів в імлі на морі, в одній хвилині з'явиться тобі твоє призначення земне і зміст. То лиш приходить раз, але назавжди не стерти образу цього тобі. Ти не втечеш, дивись вперед і знай, одно тобі зосталось тільки жити і сповнитися ним. Воно від Бога. Як же ж не чув призначення свого, ти ще не жив і ще не вартий вмерти. Тож кожен з нас має не згубитися у суєтності життя, віднайти свою дорогу і, можливо, за Юрієм Липою виконати до кінця своє, не чуже, а своє призначення. А зараз уривок з черниці, тому що я його дуже люблю і, можливо, я так і живу. Хотілося, щоб кожен з нас настільки духовно зростав. Іду я просто. Дороги мої ясні і далеко видні. Не про себе дбаю. Мені столи не встелено, мені двори не метено, але все ж і пси мені крихти зоставлять. Чуйте, люди добрі, і ти, світе мій, чуй, не про себе дбаю. Збираю я на храм Божий, якого земля не бачила. І стануть ті палаци Божії ясні та великі, а обіручних сурми заграють, і стовпи полум'я зведуться ще вище, все вище і вище, аж до Божого престолу. І все лихе спалить те полум'я, і царство інше настане, і дороги інші будуть. Не про себе дбаю, збираю я на храм Божий, якого світ не бачив. Як я вже говорила, що минуле, теперішнє і майбутнє так тісно переплітаються, адже в кожного з нас є діти, в кого немає, можливо, тут молоді ще дівчата, звичайно, будуть, народяться, є внуки. І ми несемо в своїх душах цей вогник Божий, і ми маємо передати як факел, як естафету наше майбутнє покоління, яке буде жити після нас, і це буде вільна, славна Україна під мирним небом.
В покорі просять покоління, зійди до нас і освіти, як зрозуміть твої веління, як покоряти нам світи. Повстань не в сяєві корони, не в сріблі й злоті, а серцях, щоб потвердити нам закон, щоб показати правди шлях. Ось лиця всіх до тебе, Боже, звертаються в молитві і ждуть. Ти вивів нас на роздорожжя, щоб ми пізнали праву путь, щоб вже тепер не цінували твоєї ласки чорні дні, що всім наступним передали цей твій закон. Служіть мені, служіть тому, хто нас прислав на цю землю. Дякуйте за кожну мить, за ранок, за обід, за вечір, за ніч. І хай він буде цей день благословенний Господом. Я вам усім бажаю, вашим родинам, близьким, рідним, хто тут і далеко, Божого благословення, щасливої долі вашим дітям. Хай ваші ангели будуть поруч з вами. Звичайно, мирного неба нам усім, хай благословить вас Господь. Дякую, що була поруч з вами, а не зі мною. До зустрічі, до скорих зустрічей. Дякую. А мабуть, зараз так, я хотіла б запитати Дмитро Іванович. Впродовж багатьох років я співпрацюю з видавництвом «КАМЕНЯР», з директором Дмитром Сапігою, за що йому дуже вдячна, саме він познайомив мене з творчістю Юрія Липи, і до сьогодні ця творчість в моїй душі, в моєму серці. Запрошую вас, Дмитро Іванович, будь ласка.